Вже вдруге перо від графічного планшету перетворила на дві половинки. Через постійний тонус всього тіла я ним практично не володію. Пам'ятаю, в дитинстві страшенно не любила ребристі іграшки. Складати кубики для мене було справжньою мукою. По-перше, було складно спершу змусити розщепити пальці вічно затиснутого кулака, а по-друге, вхопити іграшку неслухняною рукою. Я так стискала той кубик, що він боляче врізався в долоню та пальці. Хоч давно вже не дитина, та все одно маю потребу щось робити самостійно. Я малюю лежачи, фіксую руку, тримаючись за штанину, бо так її легше контролювати. Кілька років тому вирішила вивчати dijital. Тоді побоювалася, що під час нападу спастики можу зламати графічний планшет, але він виявився міцним горішком. А от про стилуси цього сказати не можу. Перший батько спробував реанімувати, та тепер це просто ручка, яка жодним чином не реагує на натиск. Другий повторив його долю.